Вітаю всіх, хто зайшов до нас на канал. Сьогодні хочу запропонувати вам варіант сніданку, корисного сніданку. Ну, не так скажемо, що швидкого, але корисного. Значить, зайшли ми в А Т Б і купила я таких два авокадо. п'ятдесят гривень затягнули вони по акції, там сто дев'яносто гривень кіло було. Ну, кожен раз, як купляєш авокадо, це як сюрприз, тому що не знаєш, що там всередині. Бувало таке, що попадалися не дуже добрі, не дуже хороші. Я коли вибираю їх, я тако їх щупаю для того, щоб вони були м'якенькі на, на дотик. От. Зараз нам потрібно одне авокадо. Я... Всього-навсього двадцять п'ять гривень, виходить, одне авокадо. Так що воно, ну, того варте, скажімо так, воно смачне <laughs> виходить. Ось так от. Розрізаю я його. Я не вмію це робити, там зараз, може, почнуть розказувати, ложкою треба, чи чим. В мене не виходить, я просто тако знімаю, знімаю шкурочку, цю скоринку цю і все. Не знаю, як воно правильно робиться, ніколи не дивилася. В общем, треба його почистити. Кісточку, до речі, можна посадити. Все, почистила я авокадо, ріжу я його. Взагалі його треба так от, е, вилочкою розм'яти. Але в мене цей раз попалося воно таке, ну, я вам скажу, твердовате трохи. Я його мілесенько покришу. Тут у мене трошки петрушки, кропу і буквально долечка одна помідорки. Сюди я відправляю авокадо, трошечки підсолимо. І є такі спеції, ну, у кого немає, то можна не обов'язково їх. Це у нас просто що є. Е, можна любі спеції, які ви любите, покласти. Коріандр, перчик. Так. І додам ще десертну ложку оливкової олії. Все це переминаємо. І виходить така намазка на тості. Тост. Жарений хлібчик. І поки це постоїть, про, так скажемо, промаринується, спеції поєднаються, ми зробимо зараз сніданок. Два яйця, перець, сіль, просто збиваю і жарю такий зараз типу омлета. Нагріваю сковорідку і насипаю кунжут.
Ну і поки маринується наше авокадо, я зараз скоренько пожарю такі наліснички. Потім покажу, як я це роблю. Значить, дуже зручно, у мене в холодильнику завжди зберігається заморожене свіже молоко. Це звичайний малярний скотч, я його наклеїла, така коробочка, тут це для йогурта. Тут у мене сто п'ятдесят мілілітрів молока. Я його витягнула, потім на газі чуть-чуть підігріла, буквально дві минутки, і молоко розставши, вже готове до використання. сто п'ятдесят мілілітрів молока, тоді сюди вбиваю одне яйце, пару ложок борошна, чуть-чуть підсолила, чайна ложечка олії і тісто готове. Зараз скоренько зроблю налісники. Вийшло в мене <clears throat> п'ять млинців, вони ще теплі, але я їх зараз зроблю з них таку лапшичку. Тепер в мене є один банан і одна ківі. Тепер це все можна полити згущенкою. Я у мене в даному випадку є таких п'ять, або потерти шоколад. Я взяла п'ять конфеток, таких звичайних цукерок шоколадних. Зараз поставлю в мікрохвильовку на пару секунд маленькими імпульсами для того, щоб вони розтопились. Так, чайник у нас вже шумить на чай, виключаю його. Тепер ось в мікрохвильовці буквально дві секунди і вийшла у нас шоколадна глазурь. Не треба возитися з нею нічого. Тоді поливаємо це всю красоту цю шоколадом. Воно буде дуже смачно. Банан, шоколад, блінчик. Це смакота така, що ще на сніданок те, що треба. Тости готові. Зараз будемо накривати. Ось такі два тостика пожарили, вони такі скориночка.
От такий варіант сніданку чи вечері можна зробити. Це дуже смачно, повірте мені. І авокадо, і омлетик з сиром, і блінчики з фруктами. Дуже смачно. Ну а на сьогодні всім пока-пока. Бажаю вам всього самого найкращого. Дякую за підписки, за вподобайки. Всім пока-пока. Ви знаєте, дуже класний десерт. І саме головне, що можна зробити його в креманках порціонально. Обичний млинець, тоді фрукти і шоколад. Дуже смачно і саме головне, що швидко і недорого. Поснідала, а тепер готую обід. <laughs> Отак от вихідний день у мене. Варю зелений борщ і хочу вам показати, випадково мені потрапило таке відео і хочу спробувати. Це на Западній Україні так варять борщ. Я не пам'ятаю, в якому районі. В общем, робиться зажарка. Там борщ як варять, як і зазвичай, картопля, морква, квасок, я вже все кинула, там яйце. А тут у мене жариться зажарка. І сам прикол в чому, що я такого ще ніколи не робила. Ну, тут вершкового масла я кинула трошки. А коли варила, ось кидала у борщ і кинула цілу картошину. Це я там таке побачила і хочу спробувати. Тоді ця картошина кладеться в зажарку. Я такого ще не робила. І отако розминається. Розминається толкушкою цією. І тоді додається ще одною рукою незручно, додається сметанка. І це все перемішується, кидається в борщ. Я думаю, хуже не буде, правда? Смачненький борщик вийшов. Картоплі... Картопелька дала такий навар. Ну, в общем, можна так робити. Ну, западенці знають толк в їжі. Так що сезон зелених борщів відкрит.